Три прекрасних жіночих фільми, які, скоріш за все, ви не бачили, які надихають мене вірити в добро, вірити в людей, вірити в себе і одягнути сукню. І першим у цьому списку буде фільм «Місіс Харріс їде до Парижу». Це фільм про жінку з нереальною енергетикою доброти, щирості, любові до життя, відданості своїм мріям. І вона, знаєте, просто заражає інших своєю добротою і своїм баченням цього світу, як вона любить цей світ. Ну і звісно, якщо в фільмі мова про Париж, то тут не обійдеться без високої моди та світського життя. Другий фільм, який я дуже раджу вам подивитися, називається «Прислуга». Така психологічна підтримка для тих, хто зазнає булінгу, хейту і просто несправедливої думки інших людей. І при цьому це фільм про жінку, яка просто закохує своєю енергетикою, з якою хочеться знаходитися поруч, але яка, мабуть, затьмарює інших жінок з темними душами. А ще цей фільм про побут і наскільки важлива рука жінки в домі, і як вона створює цей затишок і взаємовідносини в сім'ї. Це не драма у чистому своєму вигляді, тому тут про здорові взаємостосунки та підтримку в парі між один одним. І третій фільм про дорослих героїнь. Він називається «Книжковий клуб». Там просто легендарні особистості знімаються. Цей фільм про повернення фокусу на себе, коли, знаєте, дуже багато турбот, сім'я, діти, собаки, ти комусь наче винна своє життя, але в ньому показують, що незважаючи на те, скільки тобі років, які в тебе обов'язки, потрібно повертати себе собі. І вони позбуваються цього стереотипу, коли є певний вік для певних дій. Особисто я дуже люблю ці фільми, дивилася по декілька разів, дуже раджу їх зберегти і подивитися. А якщо ви їх дивилися або знаєте подібні, напишіть в коментарях.